Продукти, за якими я спеціально приїжджаю в метро. Спеціальний пергамент для аерогриля. Мигдалеве борошно для випічки без глютену. Хто не знав, метровський булгур самий найсмачніший. Тім, просто обожнюю його як гарнір. Такий великий тостовий хліб просто ідеально для сендвічей. Найсмачніше песто від Баріла, саме з базиліком і пармезаном. Джем без цукру з персиком, усього п'ятдесят калорій на сто грам. Тунець від Кальва, тут чотири маленьких баночки по вісімдесят грам, ідеально на один раз. Ось ці, як на мене, найсмачніші чері. Тонка стручкова квасоля, медальйони з тунця по дві штучки. Обов'язково картоплю фрі, картопляні діпи. Найсмачніші нагетси, смачніші, ніж в Макдональдс. Швидко заморожені млинці. Я дуже люблю млинці, але ненавиджу їх виливати і готувати годинами, тому ось це ідеальний варіант. Сорбет, в якому майже нуль калорій. Скільки? сто І також нуль, нуль жирів.
сто двадцять.
Те, за чим повертаємося знову і знову, це, звичайно ж, найсмачніші масляні круасани. Чого я ніколи не беру ні в якому магазині, не тільки в метро, це всілякі різні ковбаси, сосиски. Також не беру всілякі йогурти, особливо з наповнювачами, але ось цей альпро з персиком – це просто насолода. Дуже рекомендую, якщо ви закупаєте багато заморозки в метро, купляти одразу ось такий великий пакет термо, щоб довести це все в цілості і сохранності додому. Жева гімалайська сіль, цілий кілограм. Саме цю сіль я засипаю в свою солонку і користуюся лише їй, сто тридцять дев'ять гривень. Ось таке томатне пюре від Муті я використовую для пасти, дуже зручно. Взагалі з чіпсів я беру тільки ось такі рисові, вони без глютена, тут дуже мало жирів і калорій. На ось таку пачку двісті калорій. Ну що, я вже впоралась, я пройшла абсолютно усі ряди, щоб показати вам свої улюблені продукти. Якщо у вас є якісь смаколики, які ви любите з метро, будь ласка, напишіть в коментарях.